двадцять років. Саме стільки відділенню недоношених дітей Івано-Франківської обласної дитячої лікарні. Відділення розраховане на тридцять місць. Вільним не буває жодне з них, стверджують лікарі. Ще донедавна медики бідкалися. Зима на носі, а з вікон дує. Рятувалися самотужки. Віконні щілини заповнювали гіпсовими бинтами.
Не мали забезпечення умов виходжування недоношених дітей, тому що в палатах було холодно, вікна були старі і завжди дуло. У нас було не доставлено всіх вікон дев'ять. Ну, не всі вікна були в палатах. От ми в палатах зараз оцих п'ять вікон, які доставили нам останньої, останній такий був транш, це п'ять вікон ми доклали. Тобто ми вже маємо забезпечені всі палати вікнами.
Самотужки вирішити побутові проблеми лікарня не може і від держави допомоги доводиться чекати довго, бідкаються медики. А лікувати та виходжувати новонароджених треба негайно. Відгукнувся на їхні запити кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Він переконаний, лікарні мають бути забезпечені життєво необхідними речами.
Будучи вже депутатом Верховної Ради, звичайно, я пролобіюю державні дотації, щоб не тільки ця лікарня, а багато лікарень змогли отримати цю дотацію і змогли реконструюватись і стати дійсно європейськими. А так, знаєте, куди не зайдеш, чи в школу, чи в садочок, чи в лікарню, одинакові проблеми, відсутність фінансування. Ну так що повинні лікарі безкінечно з протягнутою рукою ходити? А коли ж вони будуть лікувати наших дітей? Знаєте, якщо не лікувати дітей, то не буде взагалі у нас українців.
Породілля Наталя перебуває в лікарні зі своїм сином. При народженні немовля важило менше півтора кілограми.
Ми тут вже майже два тижні. Ну, умови тут гарно, тепло.